Усім привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні я з вами йду у цей вже трошки прохолодний вересень в магазин Second Hand в останній день. Сьогодні ціна за кілограм 37 гривень. Подивимося, що можна знайти. Я вам частенько знімаю такі відео, з вас лайк, підписка і обов'язково пишіть коментар. Я звернула увагу, що ви пишете про хімію, якісь засоби побутові. Тут їх дуже багато, це мережа «Економ-клас», відразу вам скажу. І скажу, що ціни тут досить таки приємні. Діліться, що купуєте в коментарях. Мені буде цікаво послухати. Можливо, у вас є якісь рекомендації. Подивіться на мій перший улов. <laughs> Така сумочка вінтажна з бісеру. Також хотіла знайти щось з замші. Замша на піку популярності, але мені замша не дуже подобається. В піджаках, в жакетах у мене колись був, якось мені до обличчя коричневий все ж не дуже, хоча він популярний. Зверніть увагу, що коричневий не всім підходить. Дивилась якийсь верхній одяг, людей було багато, тому я тільки декілька стійочок обійшла. І перед тим, як показати вам примірку, <laughs> я зняла невеличке відео. Якщо не вставлю його, то вже вам його не покажу і видалю з телефону, тому що влогових форматів у мене так багато і немає, щоб показувати вам своє повсякденне життя. Але кому цікаво, пишіть, можливо, буду більше показувати того, що зараз зі мною у декреті.
Мені сьогодні щось також не дуже добре, поранило палець. Ранок, і я збираю образи для фотосесії. Насправді не дуже хочу, але розумію, що якщо вже зараз не зроблю, то вже навряд чи зроблю, буде у мене сили. Ось таку сукню я вибрала, колись вам її показувала, така в блискітках. Але <laughs> я думала, що буде видно більше животик, животика не видно. Але я радію своїй прекрасній формі. <laughs> Ноги супер виглядають. Реально, мені здається, коли почалося повномасштабне вторгнення, у 22-му році, ноги гірше мали вигляд, ніж зараз, коли я вагітна і вже в декреті, мені вже оформили декрет. Я думала сюди якісь козаки купляти чорні, але мені взагалі немає натхнення ніякого не наряжатися. Не знаю, як це витримати ще цю фотосесію, тому що я не можу піти зробити там макіяж, зачіску, я не можу висидіти. Мені стає погано. Тому так, тут така боді.
Сірого кольору в тон тренча. Люблю цей тренч. Ну, якісь типу ці фотки, ну, ви зрозуміли, будуть. Ну, будуть такі вже лодочки, що вже не хочеться бігати, шукати, хоча б це витримати. Знаєте. Все, бо Instagram в мене закритий, фотки я не знаю, чи буду показувати, то хоча б покажу тут. Слухайте, ну так непогано виглядає.
Ну що ж, а ми з вами продовжуємо. Я вже подумала якийсь прикольний, знаєте, сет знайти або піжамні штани, щоб вам показати в образі. Тому що з верхнього одягу в мене є цікавинку вам показати для останнього дня. Друга половина дня це дійсно вартує вашої уваги, тому <laughs> дочекайтеся вже мене в примірочній. Образ у мене сьогодні дуже простий. Тут така кофтинка, навіть не знаю, чи <laughs> Селін знає про існування таких <laughs> кофтинок, ну ви зрозуміли. Але мені дуже подобається її стиль, тому не звертаю увагу. Моя сумка, хочу собі купити нову сумку в торгівельному центрі. Робиться просто якесь клонування замші. Мені таке не підходить, тому піду щось шукати, можливо, вже не одна. Через що у мене такий стан? У мене анемія. І анемію мені поставили на початку року. Так, через те не все так просто з моїми походами тепер. Пальто. Я знайшла пальто 65% вовна, є кашемір, воно структуроване. І знаєте, в якому стилі? Якщо ви сидите в Тіктокі так само, <laughs> як і я зараз, то ви бачили це пальто від Бажане, яке от просто структуроване і такий оверсайз. Гіпероверсайз багато кому личить, високим личить, струнким личить, тому подивимося, як це буде виглядати зовсім на іншій людині.
Мені не дуже освітлення подобається і не подобається, що пальто вам так не видно гарно, яким воно є, і якісь кольори дивні. Так ось, ще сумку взяла показати вам. Тут і сумочка з бісеру красива. Подивіться, це ручна робота, скоріш всього. І ось верх з кістки. Тобто у неї металева ручка і така не наче кістка, а прям кістка основа. З іншої сторони це просто м'який оксамит. Виглядає шикарно. Дійсно красива сумочка. Не забувайте, що прийшла в останній день. По оксамиту є, бачите, такі плямки, але це саме плямки, фу, таке слово, я вже його вживала, казала вже, що за дивне слово.
Є такі дефектики, але вони витираються. Я навіть пробувала відтерти нігтиком. Ну, ось так. Все, що не зробиш <laughs> заради вас. Всередині виглядає досить сучасно, тому думаю, що це не вінтаж. Є, як ви бачите, такий відділ для ланцюжка, але ланцюжку всередині я не знайшла. Ну, як вам, напишіть, для останнього дня. По бісеру дефектів зовсім немає. Перше покажу вам ось цю жилетку. Вона така, знаєте, <laughs> ну, типу під дизайнерську щось. Брудна. <laughs> Чесно, така брудна, хотілося після неї вимити руки. Я, до речі, так багато санітайзеру використовую в магазинах секонд-хенд і думаю, можливо, брати просто свої рукавиці з роботи, оці, знаєте, чорні, якими я фарбую. Напишіть, чи це класна ідея. Зроблено в Китаї, матеріал штучний. Ну, подивимося, як це буде виглядати. Як ви розумієте, тут такі приспущені є нашиті клаптики тканини. Тому цікаво, як це буде виглядати, а ззаду просто структуровано. Подовжені жилети дуже універсальна річ, підходить під будь-який образ, якщо там просто сорочка зараз, брюки зі спідницями також дуже гарно буде. І на мені виглядає цікаво. Єдине, що ця деталь, вона, знаєте, наче ти туди руку маєш запихнути, але рука туди не запихується. Тому ось такий розслаблений вайб вийшов. Розмір сів, якщо можна так сказати, на живіт можна додати гудзик при потребі, або просто, знаєте, такий крючок нашивати. Я так до суконь частенько роблю, щоб виріз там, наприклад, глибокий дуже сильно не був. Тому жилетка після прання була б топова. <laughs> Ну, їй, мені здається, і не треба натуральність матеріалу, вона більш така стилістична, щоб робити якісь цікаві образи та їх доповнювати. Що ж, а ми з вами повернемося до цього напівлюкса, зроблене пальто в Англії. Чому я сміюсь? Я дуже довго, знаєте, чим займалася в примірочній? Як ви думаєте? Ну, ніколи не вгадаєте, я дивилася його на дефекти. Я не могла зрозуміти, як він взагалі тут добув цей весь час, де я його знайшла. Як ви бачите, позаду такі білі, як від штукатурки, полоси. Я його знайшла під стіночкою, глибоко-глибоко у верхньому одязі. Тому не знаю, хто його там залишив. Самий момент, який я вже давно знімаю відео, напевне, багато бачила. І в магазини я також дивлюся верхній одяг. Я настільки структурованого виробу плечового не бачила ніколи, щоб так тримав форму.
І зараз це так не ш'ють. <laughs> Я не знаю, як вам показати. Настільки він, пальто це класне, воно, хотіла сказати, він. І сумка, яка відтіняє все, зрозуміло, не з цим образом, але хотілося показати вам, як це буде, якщо ти тримаєш цю сумочку в руках. Що скажете з приводу пальто? Як вам? Мені рукав трішки задовгий, бачите? По гудзикам зараз також будемо орієнтуватися. І ззаду є розріз, такий досить глибокий розріз. Мені здається, що воно жіноче, тому що я його знайшла у жіночому верхньому одязі. Хотілося б мені його менше, мені воно виконує свою функцію абсолютно. Єдине, що в мене було дуже велике бажання взяти його додому. Знаєте для чого? Для того, щоб показати вам його дійсно правильний колір. Колір в примірочній не передається, тут таких три гудзика. Воно виглядає максимально сучасним. От реально, ну 24-й рік, воно 24-25 рік, наче з якогось каталогу, якщо ви бачили вже пальто бренду, яке я вам і називала. І взагалі зараз, якщо ви в пошуках чогось такого структурованого, напишіть мені, чи вам також воно таким сучасним віддає. Наступна куртка <laughs> є трендом цього сезону. Це така куртка для полювання, куртка мого діда, як її тільки не називають, куртка робочого. Ну, ось такий вайб. Тут красива металева під мідь фурнітура. Дуже якісна куртка.
Сподобався такий красивий фісташково-маслянистий колір, наявність стількох кишень. І я відверто вам скажу, мені прям по стилю подобаються ці куртки. Вставлю вам фотографію, яка сучасна модель з Pull&Bear. Так, в Pull&Bear я купляла чи в Страді? В Pull&Bear. В мене є куртка цього робочого. Тут поліестер та катон, як ви бачите, вона абсолютно нова, що є таким супер вкладенням. Якби я була більша, бо вона на трішки більшу, або, ну, я навіть не знаю, чи круглішу, але просто на зріст. Не на об'єм, а саме на зріст трішечки вищу, якби я була, мені було б краще. Ну, така завелика. Але сам колір, подивіться, який красивий, аж хочеться його з'їсти. Я люблю такі складні кольори. Якби тут був капюшон, і вона б, може, вельвету якогось би хотілося б, то це просто була б ідеальна куртка. Гудзики, фурнітура, застібка відрізняється від моєї сучасної моделі своєю якістю. Ця більш якісна. Я не люблю, коли довгі рукави, це мене прям бентежить.
Я всюди їх зачіплюю, знаєте. <laughs> Тобто, коли короткий рукав, супер, навіть якщо коротше, ніж мені потрібно, мені також подобається, але довгий рукав, він буде всюди і затиратися також. В застібнутому вигляді навіть на животику виглядає так, тому там всередині така куліска є, що можна затягнути.
Ну, думаю, прям всю фактуру, структуру я вам показала. На осінь приємний такий варіант за незначну вартість. Колір, я тепер просто про цей колір постійно думаю. Навіть про взуття такого кольору, ну такий красивий, не хотілося навіть знімати. А кількість кишень просто перфект, як то кажуть. Наступне також пальто, і я думала, фух, я не понесу його в примірочну. Ну реально, воно все в такому, ну, в цьому, в шерсті, в якихось нитках. Та, і, як ви бачите, навіть мою руку відблизько, чорний показувати в темній примірочній, це щось неможливе. Я думаю, ну добре, треба подивитись, там якась пляма якась була біла. І потім я подивилася, що воно, як ви бачите, таке з етикеткою. Думаю, так не зрозуміло, як це його носили. І думаю, та гляну вже на цей склад. В складі 70% вовна і бренд, я його прогуглила, він якийсь англійський, Berkertex, якщо я не помиляюся. Ну, 70% вовни, ну це досить таки приємно, і подивимося, як це сяде. Єдине, що ну просто його чистити, не перечистити, і якщо порівняти з першим, який я вам показувала, то до нього липне все. Ну, типу, не через те, що воно десь було брудне. Ні, до нього липне абсолютно все. Мої чорні штани можна було, ну, як собака, хто знає, у мене дуже пухнаста собака, це пальто ще гірше, ніж моя собака. Вона просто шерсть до нього липне і липне. Коли ж я приміряла, я не пошкодувала, тут прекрасна лінія плеча. Мені подивіться, яка довжина рукава, гудзики, і мені пальто дуже сподобалося. Напишіть, як вам, я довго думала, дивилася. По складу своєму воно, ну, типу, також класне, якщо порівнювати перше і друге. Воно не таке важке, як перше. І не на таку прохолоду. От, то пальто можна просто вдягнути якесь худі з капюшоном і носити його прямо взимку. Перше пальто надзвичайно тепле за рахунок кашеміру, за рахунок вовни, структурованості своєї. Це ж сіло класно, воно легке і в ньому от хотілося знаходитися. Перше, хотілося, щоб хтось мені його почистив. Друге, хотілося б, щоб до нього все не липло і до мене нічого не липло від нього. А друге, от хотілося в ньому знаходитись. Класно, дійсно класно. Напишіть, яке з цих двох вам сподобалося, що треба було придбати, і вашу думку з приводу останнього дня і таких речей. Дякую за увагу.